Житловий комплекс Nordica Residence від Ріел. Встигніть скористатись гнучкими умовами.
Сьогодні і цього року для України створюються речі, які потрібно було починати робити вже давно, принаймні у 2014 році. Але насправді, в дійсності, зважаючи на те, скільки війн почала Росія чи підтримала Росія, це повинно було статися ще раніше. Європа має дуже тривалу, довгу історію воєн, і вона не може дозволити собі ставитися до цього легковажно. Весь тиск на Росію має продовжуватись, допоки продовжується окупація нашої землі. Росія повинна відчувати, що вона злочинець, і зустрітися з наслідками за це, допоки наші люди залишаються в російському полоні, і допоки викрадені Росією українські діти не будуть повернені додому. Санкції повинні обмежувати Росію, поки вона не почне показувати повагу до мирного життя і до прав своїх сусідів. І, звичайно, кожен російський воєнний злочин повинен мати наслідки, наслідки для тих, хто їх вчинили. Ми сподіваємося, що трибунал за російську агресію справді почне працювати не лише для нас, а для всіх, хто хоче миру у Європі. Ми розраховуємо, що кожен механізм компенсації від реєстру збитків та комісії з розгляду заяв і до реальних платежів почнуть працювати і отримають міцну, сильну і належну міжнародну підтримку, щоб люди могли справді відчути, що будь-який вид шкоди, який спричинила війна, може бути компенсовано. Ця війна і російська відповідальність за неї повинні стати чітким прикладом, щоби інші навчилися не обирати агресію. Дякую вам. Слава Україні!
I thank you.
Дякую вам, пане президенте. А тепер маю честь запросити президента Республіки Молдова, який представляє Комітет міністрів Ради Європи, її високовповажність пані Майя Санду. Будь ласка, вам слово.
Пане прем'єр Дік Схуф, пане президенте Зеленський, Ален Басе, генеральний секретар, шановні високоповажності, пані та панове, дуже дякую за те, що ви нас тут зібрали. Ми зараз збираємося на тлі агресії РФ проти України. Вона забере життя, руйнує міста, і вона послаблює засади європейської безпеки. Ми повинні забезпечити дискусії на найвищому рівні. В результаті ми повинні притримуватись основної мети – це збереження життя, це зупинка страждань і принесення миру. І надання можливості наступній війни. Молдова теж докладає зусилля того, щоб докласти завершення цій війні. Всі зусилля повинні призвести до справедливого миру. І всі ці зусилля повинні стати на заваді майбутнім війнам. Як закінчиться ця війна, сформує європейське майбутнє. А в цьому сенсі історія є послідовною. Мир без підзвітності, без відповідальності не є міцним. Коли в законі прописана підзвітність, коли є інституції, коли є необхідні механізми, тоді суспільство відновлюється. Коли відтерміновують відповідальність, то повертається насильство. І часто це є більш дестабілізуючий фактор. Підзвітність – це означає створення умов для сталого миру. І саме тому підзвітність – це передумова безпеки сьогодні і на майбутнє. Підзвітність – це ж не тільки стосується України. І не тільки стосується одного агресора і одної жертви. Підзвітність, відповідальність – це стосується Європи. Кожна країна в Європі і вся Європа. Чи готові вони разом і окремо захищати свій мир? Це впливає, ця війна впливає на наше нормальне життя, далеко в тилу. Дрони порушують повітряний простір Європи, порушують подорожні плани пасажирів, саботаж проти критичної інфраструктури, кібератаки, порушення надання послуг, дезінформація – все це націлене на розкол нашого суспільства зсередини. Таким чином, сучасні гібридні війни поширюються тихо, поступово і ціленаправлено. Ця лінія фронту лежить не тільки в Україні. Вона лежить там, де є Європа, європейці, де ми можемо очікувати нормальність, безпеку, і ми починаємо це втрачати. В цей момент ми говоримо про Україну, але й також ми говоримо про те, чи суверенні вільні країни Європи можуть захистити свій народ від зла, від шкоди. І чи ми, європейці, можемо зібратися разом в солідарності і захистити власну демократію, стиль життя і наш мир.
Саме тому конвенція, яку ми підпишемо сьогодні, встановлюючи відповідний механізм і комісію з розгляду скарг, має значення. Має значення для народу, для людей, які втратили своїх членів родини, для тих, чиї домівки були зруйновані, чиї життя назавжди змінились. І ми не можемо в рамках цього закону повернути втрату, але ми можемо відновити шкоду, можемо зробити так, щоб цю шкоду не забули. І це також має велике значення для міжнародних систем. Підзвітність, коли вона є передбачуваною, якій можна довіряти, коли вона інституціоналізована, вона скаже агресору, що такі порушення будуть зафіксовані, оцінені і вирішені. По-третє, ця комісія створюється в такий спосіб, який надсилає сигнал, тому що ми говоримо про багатосторонню участь і на основі міжнародного права. В ті часи, коли хтось заявляє про те, що тільки силою ми можемо вирішувати питання, а Європа заявляє інші речі. Вона говорить про те, що стабільність залежить від закону, співпраці і спільних відповідальностей, зокрема для менших країн, більш уразливих. Рада Європи надала відповідні рамки інституційні для цих зусиль. І я хочу також подякувати Нідерландам за їх роль. Вони довго підтримують реалізацію міжнародного права. Вони є центром цього права, і ми дякуємо за ваші зусилля. Пані та панове, ми також повинні чітко бачити на реалії на землі. І Україна протистоїть. Так, ворогу. Україна захищає території, свій народ і безпеку Європи. Росія не досягла своїх цілей. Кожен метр просування в Україні вартує колосальну ціну у людському і інших вимірах для Росії. Ця війна триває довше, ніж участь РФ в Другій світовій війні. Москва не змогла окупувати Донбас. Це є свідченням того, що Україна швидко адаптується і протистоїть ворогу. Пане президенте, українська стійкість означає набагато більше. Це захист для Європи, для простору Європи, і безпека Європи залежить від того, чи дадуть Україні підтримку, чи відмовлять РФ можливості продовжити цю війну і підготуватися до наступної. Україна повинна й далі отримувати сильну підтримку, сталу підтримку, не спорадичну, не обережну, а постійну, з тим розумінням, що український успіх є передумовою для миру в Європі. Підтримка зараз Україні є інвестицією в превенцію більших конфліктів пізніше. В той же самий час спроможність РФ до ведення війни повинна скорочуватись. Санкції мають значення, ізоляція має значення, тиск має значення. І ця війна агресії не повинна залишатися економічно здатною. І ці стримання, які існують сьогодні, вони передбачають достатньо серйозні втрати в майбутньому, людські і матеріальні. І заморозка російських активів, європейське рішення про це є дуже важливим. Воно стосується також планів щодо стримування, і ми пояснюємо агресорам майбутнього, що ця війна буде їм вартувати. І як закінчиться ця війна, все залежить від того, як Європа буде себе відчувати. Так, Європа бере на себе відповідальність, а ніхто інший і жоден інший континент на себе цю відповідальність не бере. Відповідальність лежить на Європі. Вона захищати повинна мир, підтримувати Україну і захищати засади нашої безпеки, демократії та благополуччя. Для того, щоб це зробити рішуче, для того, або ми не можемо поставити під загрозу майбутнє, демократичне майбутнє Європи. Україна бореться, Україна воює. Питання для нас, чи Європа зможе допомогти, використавши цю можливість, або здатися. Я дякую всім країнам, які дають підтримку Україні сьогодні. І ми головуємо в Комітеті міністрів Раді Європи. Ми, Молдова, підтримуємо таку Європу, яка діє швидко, рішуче і об'єднаним чином. Європа, яка розуміє, що підтримка Україні і відсіч агресії є ціна миру завтра. Дякую. Дякую вам, пані президенте. Тепер переходимо до центральної теми нашої конференції – це ухвалення документів. Це конвенція, це резолюція, це звіт та заключний акт. В центрі цих важливих документів лежить конвенція, яка встановлює комісію, міжнародну комісію з розгляду скарг, і це є представленням нашої колективної роботи. Чи можу я запитати, чи бажає якась делегація взяти слово, щоб порушити питання або запропонувати поправки до будь-якого з проєктів документів? Якщо немає заперечень, я вважаю, що дипломатична конференція готова приступити до їх ухвалення. Конвенція, резолюція, звіт та заключний акт таким чином вважаються прийнятими.
Це те, що мені подобається найкраще, так, молоточком стукати по подіуму. Після прийняття конвенції маю честь офіційно оголосити конвенцію відкритою для підписання. Тепер ми продовжуємо. І зараз відбудуться заяви та підписання конвенції та заключного акта конференції. Тепер ми перейдемо до церемонії підписання конвенції і запрошуємо Королівство Нідерландів, Україну та Республіку Молдову. Дозвольте мені запросити генерального секретаря Ради Європи та три делегації до столу підписання.